Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про добуток матриць. Добуток матриць – це одна з найскладніших операцій, які ми виконуємо з матрицями, адже вона виконується за досить цікавим алгоритмом. Тож, сьогодні подивимося з мінімумом теорії, але від теорії нам треба почерпнути певні правила. Тож, множення матриць знаходиться за правилом, яке можна застосовувати лише до матриць, в яких кількість стовпців першої та кількість рядків другої співпадають. Коротко я записала цю умову ось так, щоб ми далі цим могли користуватися. Тож, кількість стовпців першої дорівнює кількості рядків другої. Тоді ці матриці можна буде помножити. У результаті отримують матрицю, розмірність якої складається із кількості рядків першої та кількості стовпців другої матриці. Коротко записали ось так, щоб далі цим можна було користуватися. Кількість рядків першої та кількість стовпців другої матриці. Тут важливо не переставляти матриці місцями, адже е, добуток матриць не комутативний, тому переставляти матриці не можна. Тут не працює те правило, яке ми, е, яким ми користувалися так, в школі при добутку чисел. Коли ви переставляєте числа, добуток від того не змінюється е, в множенні. А от в матрицях, в добутку матриць, це робити не можна. Від цього добуток, очевидно, зміниться. Тому важливо сприймати першу і другу матрицю по тому порядку, якому вони записані в умові. Тож поглянемо на приклад. Ми маємо з вами дві матриці, які потрібно помножити. Перша матриця має два рядки і три стовпці, друга матриця має три рядки і три стовпці. Спершу, перед тим, як взагалі починати множити матриці, нам потрібно перевірити умову, чи дійсно справджується ця умова і ми можемо помножити матриці. Кількість стовпців першої ми маємо тут три стовпці, і кількість рядків другої ми маємо тут три рядки. Ця кількість співпадає, а отже ми можемо помножити ці матриці. Тепер подумаємо, що ж у нас буде в результаті. В результаті нам потрібно скільки ж рядків, скільки у першій. У першій ми маємо два рядки, я зазвичай рекомендую ось так робити рисочками, і ви маєте таку саму кількість стовпців, як у другій. Стовпців у другій у нас три. І от на перетині цих ліній ви отримуєте елементи, які вам треба буде обрахувати. Отже, наша матриця матиме розмірність два рядки і три стовпці.
Тепер щодо того, як називаються ці елементи і взагалі як ми нумеруємо матриці. Коли ми говоримо просто про абстрактну матрицю і нам треба позначити її елементи, ми використовуємо нумерацію. Наприклад, це матриця С у нас буде мати елементи С, перший рядок, перший стовпець, тобто це буде елемент С один один. Далі перший рядок, другий стовпець, тобто це елемент С один два. Перший рядок, третій стовпець С один три. Переходимо до другого рядочка. С два один, тобто другий рядок, перший стовпець, другий рядок, другий стовпець, другий рядок, третій стовпець. Ось ці елементи нам з вами потрібно буде знайти. Запишемо окремо для того, щоб це було легко розписати. Тож, коли ми шукаємо С один один, тобто ось один єдиний оцей перший елемент, нам потрібно помножити рядок на стовпець. Як множити рядок на стовпець? Перший елемент на перший, плюс другий на другий, плюс третій на третій. Тобто перший елемент ось цей множимо на перший ось цей. один на три, плюс другий на другий, два на один, плюс третій на третій, це у нас три на два. Ось таким чином ви отримаєте лише один перший елемент. один на три – три, плюс два та плюс шість маємо з вами одинадцять. Отже, перший елемент ось цей у нас уже просто число одинадцять. Далі переходимо до пошуку елемента С один два. Це от Оця нумерація, вона вам має навіть сказати, який рядок на який стовпець ви множите. Тобто, якщо у вас С один два, тобто це перший рядок на другий стовпець. Знову ж елементи перемножаємо так само. один на два, плюс два на три, плюс три на чотири. Ну і обраховуємо це у нас два плюс шість та плюс дванадцять має вийти двадцять. Отже, елемент С один два у нас дорівнює двадцять. І таким чином знаходимо всі інші елементи. С один три говорить нам про те, що ми будемо множити перший рядок на третій стовпець. Перший на перший, це один на один, плюс другий на другий, це у нас два на мінус два, і третій на третій елемент, плюс три на два. Обраховуємо один мінус чотири плюс шість, маємо з вами три.
Ось так просто ми вже обрахували перший рядочок. Можемо собі записати. Замість цього елемента ми вже записуємо його значення. Аналогічним чином, просто множачи весь, всі оці стовпчики на другий рядок, знайдемо це два один, це два два і це два три. Тепер другий рядок на другий стовпець два на два плюс мінус один на три плюс два на чотири. чотири мінус три плюс вісім теж маємо дев'ять. Отже, цей елемент замінюємо на дев'ять. І останній це два, три говорить нам про те, що ми будемо множити уже третій стовпчик на другий рядок. два на один плюс мінус один на мінус два і два на два. два плюс два і плюс чотири маємо вісім. Зазвичай студенти дуже люблять цю тему, адже вона дуже схожа на, коли розібратися з цим алгоритмом, це все дуже схоже на буквально початкову школу, додавай, множ і матимеш результат. Головне не запутатися отут от із умовою і результатом, і тоді, в принципі, все здається досить просто. Також хочу вам сьогодні показати те, що наскільки важливо не переставляти матриці і як від того змінюється результат. Сьогодні поглянемо з вами на те, як помножити матрицю рядок на матрицю стовпець і навпаки, що відбудеться, якщо цей самий матрицю рядок помножити на матрицю стовпець, переставивши їх місцями. Тож, спершу поглянемо на ось цей приклад. Матриця рядок у нас, яка має, вірніше, матриця стовпець має один стовпець і п'ять рядків, і навпаки, матриця рядок має один рядок і п'ять стовпчиків. Перше, чи можемо ми їх помножити? Так, стовпців один, рядків один, можемо їх помножити. Що ж отримуємо в результаті? В результаті у нас має бути скільки рядків, скільки в першій матриці. А тут у нас аж п'ять рядків. Коли їх дуже багато, рисочками не позначаю, позначаю просто крапочками, що у нас планується тут п'ять рядків. І стовпців така ж сама кількість, як у другій матриці. А тут у нас стовпців, навіть якщо вони складаються з одного елемента, але тим не менш, це ж стовпець, отже, їх п'ять. І ми маємо з вами отримати п'ять стовпців. Таким чином, наша матриця буде мати аж двадцять п'ять елементів. Але нехай вас це не лякає, адже ці всі елементи обраховуються дуже просто. Тоді, коли ми множимо за правилом рядок на стовпець, ось ваш рядок, ось ваш стовпець. Тобто візуально нам навіть не треба нічого додавати, ви просто перемножаєте ці числа. Тож, в результаті, що ми з вами отримаємо? три на п'ять – п'ятнадцять. Далі так само ви перемножаєте весь рядок на кожен з стовпців, тобто три на нуль – нуль, три на мінус два – мінус шість, три на три – дев'ять, три на один – три. Ставте на паузу, спробуйте обрахувати цю матрицю самостійно і перевіримо, як у вас вийшло. Ось майже всю матрицю я записала, залишається тільки помножити останній рядок на всі ці стовпці. Перевірте, чи у вас так вийшло, а ми домножаємо два на п'ять – десять, останній рядок на другий стовпець два на нуль – нуль, два на мінус два – мінус чотири, два на три – шість і два на один – два. Отже, щоб перемножити матрицю стовпець на матрицю рядок, ми, ви бачите, отримуємо аж таку велику матрицю. Що ж відбудеться, коли ми їх переставимо і спробуємо знайти добуток таких самих, але уже навпаки. Перевіряємо спершу умову. Скільки у нас стовпців в першій? Стовпців в першій у нас аж п'ять стовпців. Скільки у нас рядків в другій? Раз, два, три, чотири, п'ять. Знову ж таки п'ять рядків. Кількість співпадає, а отже ми можемо помножити ці матриці. Що ж отримаємо в результаті? Скільки рядків у першій? У першій лише один рядок. Скільки стовпців у другій? Лише один. І ви бачите, що ми маємо з вами отримати лише один елемент в результаті. А отже, це у нас буде матриця з одного числа, яка буде складатися. Це у нас буде це один один, і спробуємо його розписати ось тут для того, щоб гарно порахувати. це один один, знову ж таки, ми множимо рядок на стовпець, і тут доведеться додавати, адже весь рядок у нас складається з усієї матриці, і весь стовпець так само. Тому тим самим алгоритмом, яким ми з вами починали. Перший на перший, плюс другий на другий і так далі. п'ять на три плюс нуль на один, плюс мінус два на мінус один, плюс три на п'ять і плюс один на два. Залишається це все помножити і додати.
п'ятнадцять плюс нуль плюс два, мінус на мінус, не, не забувайте, плюс три на п'ять – п'ятнадцять і плюс два. п'ятнадцять, п'ятнадцять, тридцять та ще чотири, маємо тридцять чотири. Отже, весь цей добуток – це єдине число тридцять чотири. Матриця складається лише з одного елемента. Сподіваюсь, це вам було корисно. Якщо так, то натискайте дзвіночок або лайки, або напишіть в коментарях, що було незрозуміло, що потрібно ще пояснити.